Всім привіт! Сьогодні ми починаємо нову гру грати. Меншу. Не зважайте на те, що в мене по екрані. Звукові ефекти. Це буде перезйомка. У мене мікрофон не був включений. Отак. Ждемо, коли буде загрузочка. Най-най-най, ждемо загрузки, на-на-най, заспіваю вам пісню, поки загрузки нема. О, зараз загрузочка буде, а то я без мікрофона був, це все. Дуже добре, що це було без мікрофону. Ну, добре, що це все зменшені звуки. Треба чуть збільшити звуки в ігрі. От. Інтерфейс звуки, звуки вистрілів і так далі. Ну, я не буду на максималку класти це. Це зразу кажу вам. Ой, загрузка. Звук. Звук, фоновий звук. Ну так. О, інтерфейс. Нормально. Це покладу, щоб було чути. Мікрофон ще високо поставлю. Ну все, йдемо грати. Добре, що малий звук у цій грі, бо мені звуку не треба сильного. Мені раз писали на звук, що в мене збільшений звук у іграх, щоб я знижував, я все розумію, що мене добре не чути, але я звук зменшую. От. Отак. Відео нині буде маленьке, десь минут 5-6 до 10 більше ні. Бо часу нині нема більше грати, треба трошки знімати. Я не знаю, чи ліпше напишіть в коментарях, чи по чим вести канал, продовжувати ігри, чи по чомусь другому. Будь ласка, поставте пару лайків. Бо я розумію, якщо є лайки, то треба далі знімати. Якщо дуже мало лайків, я би далі не знімав ігри. Ну, пишіть, які ігри би ви хотіли, щоб я знімав, крім комп'ютерних. От. Комп'ютерні ігри я не зможу грати, у мене комп'ютера нема. Був, коротше, коли я грав деколи в Сталкер. Але то старий був комп'ютер. Раз не заграю. Ну, тому так. Ждемо. 24 левел от у мене. Це моя фотка, якщо що, хтось я би хотів роздивитися.
Що нам дають? О, прогрузка. Довга прогрузочка. Отак. Снайперку дали, понятно. А ну дайте я звук. Нормальний звук. На мою думку. Куда закину? Я вже подумав, що далі скину. Де він? Мені треба вбити чела, я не знаю, де він. І що, на спавні? Чел на спавні залагав, понятно. Жорстко. Вбили чела. О, дали пулік. Пуліка це добре. Ой, все нормально. Що так знімаємо, аби видно було. От. Флешечку зразу. Ай! Ух. Жорстко. Все, беремо. Беремо. О, видиш, попало туди. Попав. Попав по мені, зрозумів, що я тут. Ах, заберу мене швидше. Байка, йде у нічию, 1-1. О, моя найліпша пушечка. Це якщо я оце роблю, що я вам показую, то я виграю раунд цей отак. Я не знаю точно, чи я точно виграю цей раунд. <coughs> Вибачте, я трошки прихворів. До школи не йду. На канікули. А видите, пару вистрілів ще нет. От. Пробачте, що я трохи по-русски, бо тут не підходить у рифму по-українськи. Ну, я трошки передивлюся відео русські, бо нема що по-українськи багато. От. По сталкеру спочатку знайшов по-українськи. Я би вам показав його, але не тепер. Ось потім. Прямий ефір, якщо буде дуже багато переглядів, зроблю. Такого. Інтересно. Далі. Ой, все, мені трындак. Больше нет. Я все, програв. 2-2. Нормально. Продовжуємо. Не люблю снайперки. Снайперки без гранат дали. Це ми програли, коротше. Чого, знаєте, що ми програли. Я не знаю, що це таке. А магазин повний, коротше, показую.
А, чуть-чуть граю. Чуть-чуть. Именно чуть-чуть. Багато я не грав цю гру. Якщо він знову на спавні, це взагалі. А, він там. Я його не вб'ю снайпер. Зразу кажу. Я зразу кажу, видите. Коротше, попав у мене. Де він? А, видите. Я кажу, що я снайперки не вмію грати. Автомати, там, пістолети, дробаши, вот. Це моя штука. Ну, пулемети це взагалі можна було прорашити цю карту. Що так знімаємо. Що не біжить? Чуть-чуть пролагів є. Я видю, де він. Зразу сюди. І дробаш. Я видю, де він, коротше. Я знаю, де він. Він тут був. Я він тут. Все, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Програв байк. Ще один раунд. Треба награтися, я кажу. 7 минут один раунд. 14 хвилин відео. Ні, навіть 21 хвилину. 21 хвилина відео. Перше моє відео протягом 3 місяців. Чому я не знімав 3 місяці? Один місяць школа, не було часу, другий місяць інтернету не було. Коротше, а це третій місяць якраз нормально. Ну, я точно не знаю. Напишіть скільки, бо я не знімав вже. Коротше, закидуємося знову в катку. Цей раз я маю виграти. Ну, нормально я два раунди. Один раунд тупо прийшов чел на спавні в голову стріл снайперки, а другий раунд нормально забрав. Оце моя любима пушка. Моя любима пушка це ВСА? Ні, це автомат Калашников укорочений, а на другому місці ВСС. А третій пуник М24 249. Я багато знаю про зброю, мав би вам розказати. Але не хештуйте мене, якщо я щось неправильно скажу, бо я не повністю багато знаю. Що нам дали? Моя нелюбима зброя. Зразу перезарядка. Чому? Бо там 29 патронів. О, і отак. О, все, погнали. Погнали, зараз ми виграємо, я кажу. Кажу вам зразу, що ми виграли. О.
Ми виграли. Ми виграли, давайте. Аверка. Перезарядка. Я тупо, я не знаю, хто це. Я точно не подивився. Щитка нема на голові, добре. І все, йдемо. У нас є гранати, я чому гранати не використовую? Вони деколи недобре кидаються. Тако як тепер, о, що це. Або я їх криво кидаю. Це статистика гравця. Патронів. Патронів немає, не було. Ой. Я виграв. Ще один раунд. О, два раунди за мною. Такий ще пулік. Постріляти трохи, аби відчути звук. Я думаю, ніхто не хоче, ні? Що так знімаю. Що так нічого не усилює, я поняв. Я граю, ну, недовго. 3 тижні. 2-3 тижні граю. У цю гру. От і ще. Скачем. Я не знаю, де він. Я не розумію, де він поки що. Він десь на горі там. Та він стріляє. Та він стріляє, почему? Що він стріляє? Він десь там стріляє, я його не вижу. А, що? А, короче, пінг зловив я. А ми все одно виграємо. О, G17. Я зразу половину автоматичних даю. З прицілом ніколи не стріляйте з пістолета. А, він стріляє з прицілом. Ну, давай тоді автоматично зробимо. Включаємо фонарик. Все, зрозумів, даємо. Опять гранатка. Сюда десь. Точно не знаю. Ой. Все, полетіло. Побігли, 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 даємо. Перезарядка. Виграв. Фу. Яс. 3-1. Нормально виграємо. Ще один раунд. F7. Не люблю цей пістолет. Мій любимий пістолет це G17. Вот. Або Glock 17. Ще є такий штука. Він без предохранителя. Ну, коротше. Знаю, як по-українськи. О, вижу, да.
А, заберу дві-три тики. Нормально. Не знаю, скільки тек убирає цей чувак. Дай гранату кину. А, ні, ні, ні. Мені цікаво, де він більше. А, знов сюди. Ну, чувак, коротше, не розуміє, як оцю гру краще грати. А, я не подивився, який це магазин має, тому програти. Де він? Він що, знов стоїть на самому місці самому що? Я не розумію. Так. Граємо ще раз і все.
Тепленько. Ну що ти там зняв усе?
Я ще дознімлю відео.
The safe zone is shrinking. Hurry up and neutralize them.
Ну, я ході, це всі люди будуть дивитися.
Виключив мою радіо.
Мені звук мішає. Для відео. Всі будуть чути вас у радіо. Фу, виграв. Ну, всі, коротше, закінчуємо відео. Всім па-па. Зараз виложу відео, кому цікаво. Всім па-па.